Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання.
Малята, сьогодні ми дізнаємось, як правильно поводитися в дитячому садочку, щоб день був радісним і цікавим. Готові? Тоді почнемо. Перше правило, воно називається «Поважай інших». Коли ти граєшся або спілкуєшся з іншими дітьми, дуже важливо бути добрим і ввічливим, не штовхатися, не кричати. Якщо хтось хоче гратися з тією ж іграшкою, що і ти, поділися з ним. У садочку всі повинні почувати себе добре і радісно. Друге правило – привітайся з дітьми та дорослими. Коли приходиш в дитячий садок, привітайся з дітьми та дорослими. Доброго ранку! Це просте слово робить день добрішим і допомагає всім почуватися привітно і затишно. Третє правило – слухай вихователя. Вихователь знає, як зробити так, щоб вам було весело і безпечно. Тому, коли вихователь просить тебе щось зробити, наприклад, прибрати іграшки, потрібно уважно слухати і виконувати. Це допомагає нам усім гарно проводити час разом. Правило номер чотири. Підніми руку, якщо хочеш щось сказати. Коли ти хочеш щось сказати або поставити запитання, підніми руку. Це допоможе вихователю помітити тебе, і всім буде легше почути один одного. Так ми зможемо краще спілкуватися і ділитися своїми думками. Наступне правило – прибирай за собою іграшки. Коли ти закінчив гратися, не забудь прибрати іграшки на місце. Це важливо, щоб садочок був чистим і затишним. Шосте правило – стався до іграшок і книжок акуратно. Іграшки та книги в дитячому садку для всіх дітей. Тому важливо ставитися до них акуратно, не рвати книги, не ламати іграшки. Так вони будуть служитимуть довше і приноситимуть радість багатьом дітям.
Сьоме правило – стеж за чистотою. Коли ти миєш руки, умиваєшся, їси, старайся не забруднюватись і акуратно використовувати воду і мило. Користуйся серветками, носовичком. Чистота – запорука здоров'я. Правило номер вісім. Не ображай інших дітей. Не битися, не сваритися, не брати чужі речі без дозволу. Якщо ти випадково когось образив, обов'язково скажи «вибач». Так ми зможемо дружно і весело жити. Наступне наше правило – помагай друзям. Якщо ти бачиш, що хтось не може, наприклад, зав'язати шнурки, намалювати малюнок або засмутився, запропонуй свою допомогу. У нашому садочку ми всі одна дружна команда, і разом ми можемо впоратися з будь-яким завданням. Десяте правило. Граємось разом і дружно. У дитячому садочку в нас багато друзів. Коли ми граємось, важливо, щоб ніхто не почувався самотнім чи ображеним. Якщо хтось хоче приєднатися до гри, запроси його гратися разом. Це завжди веселіше. Наступне наше правило – будь уважним на прогулянці. Коли ми йдемо на прогулянку, потрібно триматися разом із групою і слухати вихователя, і не втикати далеко. На вулиці багато цікавого, але важливо пам'ятати про безпеку. Інше правило – це попросити дозволу у вихователя, коли за тобою прийшли батьки. Перш ніж йти додому, не забудь попросити дозволу у вихователя. Це потрібно, щоб вихователь знав, що ти пішов і все гаразд. Скажи до побачення своїм друзям, вихователю та вирушай додому з гарним настроєм. Ось такі прості правила. Друзі, якщо ми будемо їх дотримуватись в садочку, нам буде дуже весело та безпечно. А зараз розгляньте малюнки та підберіть смайлик з відповідною емоцією. Добре це чи погано? Спробуйте прокоментувати свій вибір з батьками.
Малята, я гадаю, ви дали усі правильну оцінку вчинкам дітей. А наша зустріч закінчується. До нових зустрічей! Пока-пока!